Сьогодні треба нарешті відсадити дітки від цих листочків. Руки не доходять, листки вже попереростали, навіть вже і, і негарні такі зробилися. Ось. Їм уже тут тісно, дивіться, які купи діточок, такі гарні сортики, і все ніяк, то брак місця, то брак часу. Ось я це покажу. Ця фіалочка, <laughs> ця дітка наростала на цьому листочку рік, дуже довго. Ось, але нарешті виросла, вже потребує відсадки. Так, якось так хочеться обережно взяти. Ось, дивіться, які. А є навіть і такі, а є навіть і такі. Ой, ось, листочка вже нема, дивіться. Залишились дітки. Дітки вже такі здоровенські, велетенські. Буду сьогодні це робити. Ось, постараюся зробити принаймні, бо мені вже шкода цих фіалочок. <laughs> Так вони страждають від нехватки і місця, і, і взагалі. Подивіться, скільки тут буде дітлашні. Ось їм бракує місця, бракує вже поживних речовин. Та й ще хочу провести такий один експеримент з цими листочками. Пізніше вам розкажу, покажу. Так, що це у нас за сортик? Давайте глянемо, цікаво, тут підписано. Ага, це написано А П Моя Індія. Гарний сорт. І вже, бачите, листочки бідненькі вже починають страждати. Вже ростуть вони в мене досить довго. Ці листочки навкорінені практично з весни, напевно, що. Вже давно їх варто було розсадити, але, але. Куч, купа але. Ось цей, наприклад. Вже листок постарів, страшно постарів. Ось. Це закарпатські узори, це мій сортик. Бачите, і пильний, і нещасний такий листок, але ж, але ж діток наплодив багато. Ну, от. Дітки гарні. Зі своїх мамок повипивали всі соки. І ось тут. А тут, бачите, листочок так скрутився, це значить, що була пересушка в нього. І навіть дітка має таку плямку, це значить, була пересушка ґрунта, але він все рівно вижив. Сон трава. Ось.